Слава Україні і слава її мужнім захисникам. Друзі, знімаю сьогодні відео про те, як я боровся з приморозками ось цими весняними. Останніми днями цими у нас три ночі підряд були приморозки на ґрунті. Самий найефективніший метод боротьби — це все-таки прикрити свої лози винограду якимось укривним матеріалом, но не плівкою. Отакими якимись тряпками, одіялами, покривалами. І я з дуру по своїй помилці вже висадив шкілку ще тиждень тому назад. Ще прогноз такого не було. І тут шкілки самі бруньки такі вже були в такому стані, що вони вже боялися морозу. От, наприклад, я зараз покажу, в якому стані вони вже були. Ось, якщо видно, брунючки такі вже, що саме боялися морозу вони. Якби були відкриті, вони би примерзли. Тому що, хто дивиться мої відео і знає, в якій місцевості я живу, я живу на горі. У мене південний схил гори і перепад висоти, там, де мій будинок наверху і де закінчується моя ділянка. Перепад висоти, мабуть, метрів 10 буде більше. І ось стаючи вночі, в 4-й годині вночі, я ложив градусники там внизу, в дворі в мене, в теплицях є в кожній градусник, дивився. Ось перепад температури. О 4-й годині ранку в дворі в мене температура плюс 3. В теплицях верхній плюс 1, в нижній 0 градусів. І сюди, як в самий низ спуститься, там в мене також ще одна шкілка є. А там градусник лежить мінус 3. Мінус 3. Зазвичай ті заморозки під ранок падають на ґрунт. І якби я не прикрив свої ті шкілки і молоді кущі. Молоді кущі я також вкривав. Зараз покажу, яким методом. Вони вже в мене були підв'язані, лози. Зараз. От мішковиною старою найкращий метод — це мішковиною прикрити.
Ось видно, які бруньки вже були. Якби вони були не вкриті, я їх пригнув до землі, мусив відв'язати. І отак всю цю ділянку я поприкривав мішками, якимись покривальцями такими. Ось таким методом. В теплиці ситуація була більш загрозливою. Подивіться, в якому стані вже тут пагони потужні повиростали. Це я вже цей кущ відкрив, а решта кущів ще відкриті. Якимись простинями, <coughs> одіялами. Є загроза від того, якщо можна зломити якісь пагони. Ну от, наприклад, я цей кущ відкрив, ні одного пагона поки ще не зломив. Отаким чином буду далі відкривати обережно. Бачите, в якому стані. Тут же пагонці сантиметрів по 15. Якби вони були не вкриті, а вже в теплиці було ось тут -1. Це була б загроза від того, що виноград міг би пагони попримерзати. В подальшому прогноз погоди вже не передбачає якихось заморозків. Но ще у нас буде досить холодно, пів травня, ночами 5-6 градусів тепла. Це досить мало для того, щоб виноград ефективно вегетував. І до того ж я ще не нормував взагалі кущі свої, думаючи про те, що може щось змерзнути, зломитися. А вже от сьогодні я розкрию свої виногради в теплицях, які буду нормувати. Пагони, ви бачите, густі, є двійники, які треба проломлювати, дивитися, де є гронко, яке краще, яке куди краще виглядає цей пагонець. Якось пагонець от іде, росте вниз, подвійний. Ось цей виломати, ну подальшому, які вниз дивляться, це недобре для вегетації вигинати його. От двійнички є, треба їх проломлювати, нормувати таким чином, щоб наші кущі вже працювали більш на майбутній врожай. Це вкривання, звісно, займає багато часу, але іншого виходу у нас немає. Я знаю, що є різні методи Зберігання винограду від заморозків. Є якісь хімічні препарати, але я ними не користуюсь, тому що я не вірю в ці препарати. Також задимлення, там, дощування, хоча дощування я ось ці кущі, які ми там на дворі внизу були, там бруньки ще тільки-тільки попросипалися, але все рівно я о 5 годині ранку пройшовся оприскувачем просто чистою водою, кілька разів побризгав їх, і там брунючки були покриті легеньким льодом. І це дає можливість зберегти ті бруньки від заморозки, тому що мінус 3 це вже досить низька температура. І деякі бруньки, які там були, проснулися, вони могли би просто вимерзнути. А так, це дощування або прискування в деякій мірі не дуже великій, але все-таки дає можливість спасти наш виноград від тих весняних приморозків. Ось на цьому закінчую. Дякую всім, хто дивиться мене. Ще раз щиро вдячний нашим захисникам, які нам дають можливість ще працювати. Віримо в нашу перемогу, все буде Україна. До зустрічі!